Сніжочок. Якийсь з самого ранку йде. Красивенький такий. Ну, ніжний, ніжний. Якраз, наче так, як я сьогодні і хотіла цей сніжочок. Красивенько. Привіт! Все, сьогодні відправила Івасика тільки що, коротше, в школу. Сніжочок такий, ну прикольний раночок. А ми сьогодні в баньку збираємось знову. Вирішили, поки ще є така погода, якась більш-менш зимова, то поїдемо ще разочок відпочинемо. <laughs> То якраз сьогодні мало уроків на завтра. Ну, ми взагалі хотіли ще вчора, щоб типу на сьогодні. Але нічого, поїдемо сьогодні. Нормально, вчорашні уроки поробили, сьогодні задавати будуть мало, так що поїдемо сьогодні відпочинемо. Е, вчора купила ці крильця. Коротше, зараз замариную і на вечір на баню сьогодні візьмемо крильця. Дитина е, загадала, ми взагалі хотіли просто якесь там таке.
The Bluetooth device is ready to pair.
Сережка ставить на зарядку колонку мою. Коротше, е, хотіли просто таке чисто перекусити взяти, тому що минулого разу, як ви пам'ятаєте, ми набрали з собою купу їжі і ніхто її там не їв. <laughs> Щось там перекусили, ге, Серьоть?
Та да, і все додому привезли.
Та й, і все додому привезли. Більше тягалися, ніж, ніж взагалі їли там щось, бо більше в бані тоді були. То ми вирішили на цей раз взяти таке типу перекуску. Але дитина замовила мою оту картоплю. То думаю, якщо я вже, якщо я вже буду робити цю картоплю, то до цієї картоплі, ну, однозначно щось треба таке. То взяла ось окрильця, зараз замариную і просто спечу. Ну, щоб не заморачуватися. Спечем чи все-таки шашликом зробимо?
Та давай спечемо.
Спечем.
Да. Бо шашлик, як завжди, будемо спішити.
Ну так, да, ми можемо це точно. Бо минулий раз ми навіть запізнилися із-за того шашлика.
Тим, тим, тим більше вночі я не люблю жарити, я не, не бачу, що воно таке.
Ну да. Ну, коротше кажучи, зараз ось і замариную, постоє воно у мене півгодинки, то я його вже і зразу спечу, <laughs> навірно. Або там десь в години дві. Нам, нам на сім, да, наче?
Да.
Угу. Так що таке, зараз замариную, вкинемо, та й собі то таке, що не треба контролювати, щоб воно там прям було гарячим, ну, типу як картопля, бо картоплю то таке перед виходом спечемо, щоб вона гаряченька була. Та й все. То зараз ось його замариную бистренько ці крильця. Добре, що вони такі були вчора, тому що зазвичай я на них не встигаю, як в таке, в таке время приїжджаю.
Та й, та й таке. Та й займуся прибиранням, тому що, боже, кожен день прибираєш, а воно одне й те саме. О, до речі, покажу зараз, Сережка ж у душі доробив оце ж ото той стьок по-іншому. Думав, думав і надумав. Ото він дирочки випалював, а тоді придумав, що треба зробити по-іншому. Щас покажу. Так, в общем, отак зробив ось його оце-оце. Ще ось дивлюсь, не позамазував. Так, уголочки повставляв. Прикольна ця штука. І ось цю ж штуковину. Дивіться, як круто зробив. Блін, от і що <laughs> я вже зараз, звісно, з ним погоджуюся, що він вперся, що не треба його купляти, що сам він його зробить, зробить, типа, міцне і так далі і тому подібне. Хоча воно там коштує там щось, ну, тисячу чотириста бачила, півтори, ну, оце отако в такому е, цьому. Але понятно, що воно там з такого, навіть по фотографії в інтернеті з такого якогось матеріалу. А це дивіться, як крутяцько. І сталі, воно все тут витягується. Блін, зараз не витягнув, тут треба підковернути. Повирізав оце отакі во дирочки, дуже гарний стьок. Всередині такий жолобочок. Коротше, що його там всередині прибирати можна спокійно. Оце ось знімаєш верхню кришечку і прибирай собі. Тихенько. Коротше, зробив дуже класно. І сталюка, такий же ж серйозний тут метал, що це взагалі. То да, бач, як тебе вихваляю. Ні, ну просто дійсно круто зробив. Зробив собі, пофарбував і дивіться, яка вона. Так це ж, блін, на, на віки. <laughs> Оце ця сталь. Там дійсно нам стальна така плита конкретно.
Четверка.
Четверка, да? Ну, що, що котел ти варив, да?
Да, і мангал варив з неї.
І мангал з нього, да. Типу, оце такий серйозний с- сталюка. Ніяк, правда, не може налаштуватися, оце зараз дивлюся, щоб положити оцю плитку, <laughs> де на кухні, де біля, де до фартуха мені ото не вистачило. Ніяк не може налаштуватися, тому що, тому що там, щоб її покласти, то треба повністю знімати стільницю, якої скільки метрів, Серьонь?
Три.
Та не три, її більше.
Ні, вона вона ж трьохметрова йде. Вона ціла трьохметрова йде, ми кусочок відрізали.
Ага, поміряй її. Ану, ану поміряй, бо я щось, бо вона така якась величезна.
Ой, значить, вибач, обдурив. два вісімдесят чотири.
А, да? <laughs> Ну ладно, три. Бо вона такою, здається, якоюсь величезною. Коротше, трьохметрову. І її зараз треба підчіплювати, типа підрізати ще, бо плитка е, засовується туди. То він оце трохи морочиться. Трохи морочить, не може налаштуватися, не може зняти, але нічого. <laughs> Так, а я в свою чергу ось я подивлюся, може <clears throat> якось. Ну, зараз просто немає часу мені вирватися нікуди. А, а як вирвуся, то остальну плитку поїду, куплю ще. І, коротше, обложу цю душову.
Так що таке? Так що таким займаємося. А сьогодні поїдемо та відпочинемо трохи, бо цей тиждень такий він тяжкий, прям тяжкий такий. Роботи дуже багато і і школьний, і уроки.
Іначе школьний.
Так, ну все. Давайте будемо щось трохи прибирати. І оце називається, знаєте що? Називається облом. <laughs> Все. Повітряна тривога, треба їхати забирати дитину. Стоп, наша уборка. <laughs> І їду по дитину в школу. Приїду, тоді доприбираю вже. Боже, і коли ж ті тварі вже повиздихують, га? Є в когось е, такі передбачення? <laughs> Бо я хочу гарного передбачення, всі хочуть гарного передбачення. Тварі. Він ледь машину знайшла. <laughs> Завіз щось зробив там. Ну, там же ж та з електрикою щось, я не знаю, що воно там таке з тою електрикою, але не, не це. Постійна якась проблема. І з предохранителями, походу. Бо постійно предохранителі міняю. Чи може, чи може вже вони просто своє отжили, чи хто його знає. Ну, коротше, з електрикою щось. То він перегнав на цю сторону, щоб позамінювати. О, а я шукаю <laughs> з усіх сторін, поки обійдеш.
Воно моя зайця йде. От йому, цьому хлопцеві, аби походить. Це сюди його такого пішком, типа. Ой. Тут ще такий розворот паршивенький. Дальше, дальше. <laughs> Стоїть мартишка. Ох, мартишка. Привіт! А чого шия розкрита?
Я не знаю.
Ага. І з якою це ти такою швидкістю летів?
Я просто біг.
О Боже. Класне яке. Це на трудовому ви робили, да?
Да.
Ой, таке прикольне. Ой, мені так таке подобається це взагалі. Кльове. Домічок і ще й фото... фотографії. Чик, відкривається віконечко. Оп. Ой, яка красота. Денис, Матвій, Івонька. Класно. Блін, прикольно. А українська мова, да? Зошит. Давай контролюючому органові. Щоденника на базу.
Я в щоденнику нічого нема.
Нічого нема. Хорошо, давай зошита. О, геть не впав.
Хе-хе.
Давай. У нас що не відео, так борщ. Ну, борщ, ну як ми любимо борщ, то що робити? <laughs> Нічого не зробиш. Борщ.
Нічого, завтра, завтра ісправимося, будемо капусняк їсти.
Да, да. Та щось там та будемо. Ой, все. Отакий у нас обід. Борщ. <laughs>
А що був борщ ще борщіший?
Класно. Івасику. <laughs> Тобі подобається, що в тебе знову борщ?
В школі борщ, вдома борщ.
<laughs> Куди не глянь, один тільки борщ. Українці, блін.
От іменно. І куди не глянеш, цибуля.
Смачного.
Дякую вам теж.
Дякую вам теж.
Все. Завезла зайчатку своє на тренування.
Ого, там якийсь такий <laughs> двіж прям. Так, примчала додому. Зараз по-бистрому поставлю вже крильця пектися, <clears throat> бо нам не важно, чи вони будуть холодні, чи теплі, <clears throat> чи замотаю зверху цим е, фольгою, то геть холодні не будуть. Ось там залишилося чотири години до бані, чи скільки, чи три, чотири, три з половиною. <laughs> Так, то зараз я спечу це, тому що ще картошечку ж треба спекти. І буду продовжувати далі прибирати. Ото, ото бачите, оце так в, ем, витрачається в мене час. А ще, коли додається своя особиста робота, то то взагалі капець. Але так як я налаштувалася сьогодні, що все-таки повимиваю трішки ті тумбочки, оце о, отак, типа, не поверхностно поприбираю, то я таки поприбираю. Так що, все, поїхали. Давайте зараз спечемо крильця. Поки поставимо і будемо прибирати далі. Погнали!
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Так, в общем, що получилось? Получилося багато в мене м'яса. І оце, наче здається, що воно должно влізти, а воно сюди не влазить. Тоді воно наче одне на одному, а ми любимо таке, щоб підпечене було. То я е, сюди вкинула оцю частинку, а оцю частинку на грільницю тоді вкину.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then.
О! Ой, хорошенькі, які піджарені. Так. Так, їх перекладу сюди. Ах, ось такого ближче. Ах, піджарені такі хороші, хороші. Все, оце ми такі і любимо. Замотую зараз фольгою, накриваю кришкою і собі нехай стоїть.
Така собі фольга, чесне слово. Як я робила цей сніговика, то якась була краща фольга на ручках. Так, все. Ось так. Тій. Господі, таке відчуття, що я з цим всім не розгрібуся і ще цілу вічність. Зараз, напевно, приготую картошечку для е, випікання. Скільки в нас там вже годин? Нормально. тридцять п'ять на п'яту. Так, вже треба й збиратися по Івасика. О. Так, коротше, ну я все-таки приготую зараз картоплю. Е, підготую до випікання і за годину, за годину, можливо, я її поставлю. В общем, зараз подивимося. Так, місія виполніма чи ні знайти Івасика? О! О, диви, нічого собі. <laughs> Ого, аж куди прийшов. <laughs> Ха-хай, діловий такий. Привіт.
Добрий день, пізнання.
<laughs> Я думала, що я тебе буду прям вічність шукати. Що, як справи, Івасяндрик?
Крутять, ноги не болять.
Не болять, ні?
Болять, але болять. Ой, не болять.
Ага, зрозуміло.
Я нічого не можу.
Така темінь на, на, навкруги, що це взагалі?
Ні, не сильно тім.
Не сильно, а з машини диви, яка темінь. Ужасно.
Ну, по сравненню, як, воно по сравненню, як колись було, то, то це ще
Ой, блін. Ні, ну якщо в порівнянні, то, звісно, що зараз не така темінь. Але темінь.
Ну да.
Рішила, що достала грільницю ось його. Зараз оці остальні крильця просто е, Івасикові голодному оного нажарю. <laughs> Це, до речі, хто не знає, обалденний лайфхак. Оце ось його такого його на пергамент викладати, і не треба тоді вимивати і мучитися із цею. Так, і ще наверх, правда, зараз покладу. І все. І понакривала, бо ось дивіться, ось отут, де не накривала, якось щось пекла, то ну ніяк його толком не можна одмити. Це треба вже так хопс, і все. Так, що? Та, да, я думаю, що вже все готово. Ну, принаймні, одну можна попробувати. Та вони ж скільки ж тут їм жариться.
Ну да. Давай.
Нормально. Так, купила, бо думаю, не буду. Тартар купила, бо не думаю, не буду цього. Не буду морочитися, не буде мені коли його морочитися. Все. Отакого. Перекуска. Зібралися і погнали. Уже ми начебто малися не запізнюватися, але, напевно, знову запізнюємося. Хоча все йшло так, що начебто ми не запізнюємося.
Все йшло по плану.
Коротше, все йшло гарно, але нічого.
І до десяти годин у нас спокійний графік. Ой, чудове місце, чудове. Прямо тут дуже-дуже прикольно, мені дуже подобається ця баня. Тому, ох, цей відпочиночок. А це наш відпочинок. От ми взагалі дуже сімейно, тим паче, любимо оце в таких місцях відпочивати. Без компанії, без гулянок, там, без нічого. Так, головне тепер все перенести, бо в нас же ж речей оного, як завжди, що на море. Все, пошли. Да, все. Довезли якось. Даже ще гаряче, ну тільки-тільки витягнула, правда, картошку. А ганьок такий романтичний. О, Боже, нарешті. А пакетів, а пакетів це взагалі, як завжди. Просто в нас є ось оцей маленький обжорчик. Ми би могли б з папою ограничитися просто <laughs> якоюсь рибою до пива. Але з цим обжорчиком ні, не, номер не, не проходить.
Не ограничиться сильно.
Ні-ні-ні, там треба готовить. І ще раз готовить.
Готовий.
О, все, всі в кайфульки, всі в кайфульки. Зараз поїмо, перекусимо.
І спать. <laughs>
Да, серветочки. Да, якраз. Ми, щоб ви розуміли, минулий раз думали, що три години довго, тому що ми завжди, ну, на дві години, типу, приходили. А якось так нам, нам здавалося, що нормально на дві години.
А дві години це
Але, як виявилося, три години геть небагато.
Ну, я три години хорошо.
Ми вже минулий раз, блін, іще б якихось пару годин.
Ну, пару не пару, ну, з годину це точно ще мені хватило.
Да, годину це однозначно. О, все. Пиво. Кому що? У папа, папа наш нальовочку тільки п'є. Це мама ні. О, все. Усім смачного і гарного відпочинку.
Дякую.
А вам усім пока-пока.
традиційно.
Традиційно дякую, що ви з нами. А якщо ті, хто прийшов до нас із каналу «Мама на всі руки», <laughs> дякую вам. Будьте з нами і слава Україні!
Героям слава.